Потужного всім здоров'я, пані та панове. Ви тільки но уявіть, зовсім недавно Бредля була майже на одному бойовому рейтингу разом з Термінатором. І де зараз Термінатор на Б Р одинадцять три, там розвалює, нагибає його, хоч на топи закинь, все рівно буде розвалювати, нагибати. А нас хоч закинь на Б Р шість і сім, Бредля все рівно буде смоктати. На жаль, машина взагалі ніяк не вписується в концепцію Вартандера, в неї майже жодного плюса немає, а всі плюси, які в неї є, під виглядом типу кришобійного снаряда, дуже-дуже рандомні і зовсім не пристосовані до більшості карт в нашій грі. До того ж, летять вони так собі посередненько по швидкістю і взагалі можуть просто тупо одразу після вильоту врізатися, полетіти в землю. Але це вже зовсім інша історія, про це ми поговоримо в боях уже. Насправді я пограв бої, хотів записати відео, і просто ви не уявляєте, наскільки це жахливий рандом, по-перше, і наскільки це жахлива машина. Здавалося б, вона досить непогано себе ефективно поводить на полі бою в реальному житті, живуча, допомагає при всіляких різноманітних операціях, але вона дуже... все навпаки в Вартандері взагалі. Не живе, не допомагає, єдине, єдине ваші фраги — це чуваки, які просто тупо виїжджають бортами. І я хотів би спочатку був зробити відео, де я там награв хороші бої і вам про них розказую, але я пограв ці бої і хочу прям одразу показати насправді, як це все буде відбуватися, без ніякого монтажу, без нічого. Просто так, як воно є. А на рахунок бойового рейтингу, нового бойового рейтингу дев'ять і сім, він раніше був дев'ять і нуль, хочу сказати. Е, було із приблизно десяти боїв, о, два рази мене кинуло в топ, ні, більше боїв я зіграв. Можна тут глянути. Ну, коротше, боїв дванадцять-тринадцять кинуло мене два рази в топ в, на сто п'ятдесят очків відродження. В основному я грав на десять і нуль, десять і три, в принципі, ну, як я й казав, без різниці взагалі на якому БРі смоктати. І тільки один єдиний раз мене закинуло в самий низ проти десять і сім. Давайте одразу запущу бій і там вже поговорю про ті основні мінуси цієї машини, які я спостерігав.
на Бредлі. Найголовніший, за що її, в принципі, і неможливо полюбити, цю машинку, це те, що в неї немає нічого для того, щоб займати якісь хороші вигідні позиції. Поясню. Дуже жахлива рухливість. шістсот кінських сил на тридцять тонн на бойовому рейтингу, де половина колісників, половина автогарматних машинок льотають по карті, от як, наприклад, зараз. І ті всі машини будуть швидшими, ніж ви, ОБТшки швидше, ніж ви, навіть ті ж самі сімдесят двійки будуть швидше, ніж ви. І, по суті, те, що ви легкий танк без броні, без пробиття в лоб, не дає вам можливості кудись прям агресивно заїхати, щоб на рівних з ким-небудь стрілятися в лоб. Хоча б з кимось, навіть з тією ж Бігльо, у Біглі хоча б, хоча б є, ну, вона на тому ж самому бойовому рейтингу, у Біглі хоча б є низький силует, її не так легко й помітити. На відміну від нас, ми корито величезне, ми корито здоровенне. І як би ми... Ну, дай. От, будь ласка, все. Ну, я тут просто показую бої, як вони є. Птур з сторони з однієї. Звідки по мені прилетіло? Мені чисто цікаво. Через труп? А, він виїхав прямо на нього. Ну, будь ласка, як грається машинка на одному бері з нами. Просто чел в'їжджає і за рахунок скорострільності, за рахунок того, що в нього птур може стріляти на ходу, він зайняв хорошу вигідну позицію після перезарядки Вульфпака, він його забрав, і, от, будь ласка, в тієї машини все, все може вона. І живе вона точно так же само, як і ми. Я просто не хочу це монтувати, просто машина вибила мене із колії. Якщо чесно, вар тандер, окрім того, що сьогодні радом якийсь незвичайний, ну ви тільки що бачили. А, до речі, мене другий раз е, закинуло було б в минулому бою, в саме низ списку, до речі, закинуло. Це другий раз боїв за п'ятнадцять. Тому таке. Показую все, як є. Чи погано я позицію зайняв? Ну, я не думаю, більш-менш закрита позиція, більш-менш мене союзники прикривали. Е, чи помилився я, що вистрілив по Т вісімдесят? Ну, прям міліметра не вистачило, щоб мій птур все-таки дав трішки потім вправо, а потім вліво. Ось птури ось у нас зліва, тому будь-які виїзди справа від цього, від кута, це ви не зможете стріляти птуром. У нас є як і кришебійки, так і звичайні тандемні снаряди. Щоб ви розуміли, цими тандемними снарядами, скільки там, вісімсот міліметрів пробиття, я не пробивав В Л Д радянську і ВТшку.
Туровозку. ВЛД не пробив. Тому то, що вам намалювали вісімсот міліметрів, діліть на десять, і ось, можливо, і буде таке пробиття. Кришебійки, максимальний рандом. В одному бою у мене два підряд залетіло кришебійками з ваншотом. В іншому бою я з чотирьох пострілів вибив чотири члени екіпажу. Картонним танком, до речі. Тому це не панацея. От єдине, що заради чого можна цей танк було б задуматися взяти, так це через кришебійні птури. Дахобійні тоді вже, якщо правильно казати. Але прикол в чому? Ви ваншотитесь, тупо ваншотитесь в башту. Без варіантів. Я ні разу не танкунув взагалі на тій машині в башту. Ні разу. А по мені стріляли машини без нормального дамагу, по суті. Ну, чел десь тут? Я тут вам катається, мені здається. Я вам тут все розповідаю і сам чомусь не чую його. Тут? Да, ти тут стоїш. Ну, знову ж таки, тур зліва. От як дуже-дуже складно бої йдуть сьогодні взагалі. Ноль людей на флангу, ноль людей точка, і точка, з якої ти можеш виїхати на будь-яку іншу точку і розвалити команду, союзники на неї не їздять. Я показую все, народ, як є. Показую, як є. Скок... А, до речі, минулий бій сто, сто двадцять очків відродження проти десять нуль, я так роз... проти десять три. В основному десять нуль, десять три. Це будуть ваші бої, ваші бойові рейтинги. Не хочу ні монтувати, ніякого бажання заради Бредлі робити, напрягатися відоси. Це один з найгірших взагалі танків в грі. Один з найгірших. Плюсів нуль. Нуль плюсів. Окрім зовнішнього вигляду, але зовнішній вигляд можна навіть не викачувати цю машину, а покрутити її в ангарі. На крайняк виїхати в пробний бій. Все. Тепловізор з такої середньої якості непоганої, але поки ви доїдете на позицію, щоб його використати, о, у нас БМДшки всі обганяють, двісті дев'яносто другий обганяє, всі обганяють, просто тупо всі.
До речі, ось ця машинка ві це це вісімдесят тридцять мене також ваншотила в башту. Там у нас ззаду Б К знаходиться. Ось цей чорний квадрат, чорний прямокутник, паралелепіпед. Позаду двох мужичків, це боєукладка, я так розумію. Стрічка якась. І от улітка замість того, щоб хоча б якось що-небудь підкрутити цій машині, вона її тільки відкрутила. Взяла цей ящик, додала. Добре, що хоч корзини немає горизонтальних приводів величезної, величезної. А якби це улітки б додали, я б взагалі б був би в шоці. На що це там ламається? І з мінусів також. Давайте вже всі буду перераховувати. Із мінусів дуже й дуже величезні розміри. Тим більше, якщо брати відносно цих бойових рейтингів. Я його навіть не побачив. Так, і ще не одного фрагу ми не зробили, да? Ну, давайте хоча б до одного фрагу дійдемо. Показую, як вам є. Ні в якому разі, навіть не думайте витрачатися на екіпаж, все без різниці. Тупо без різниці. Як це могло, як міг бойовий рейтинг цій машині допомогти, якщо в тебе величезні розміри і ти картон, якщо в тебе башта, в башті сидить два із трьох членів екіпажу, тобто від башти ти також від кутів нахилу не пограєш, туди кожен постріл прилітає ваншот, до речі, з точки відродження. Походу, коли почався прайм уже справжній, все-таки буде постійно вниз закидувати. І який сенс від того, що ви знизили бойовий рейтинг? Якщо ви дасте тій машині Б Р, такі як у, пре-, у першої Бредлі, це ніяк не допоможе їй нагибати. Ну ніяк, немає ніяких навіть предпосилок. Частіше за все на тій машині грають не дуже вмілі гравці по одній простій причині. Хороший гравець не дебіл, і він не буде страждати зайвий раз на машині, яка взагалі нічого не може. Птурами ви стріляти не можете на ходу, то можна хіба що до двадцяти п'яти кілометрів вони вже починають опускатися, і на це опускання витрача-, витрачається, до речі, час. Ну і також мінус те, що ви постійно майже проти Радянського Союзу граєте.
Ну, в перший раз за скільки я років граю в тундру, ніхто тут не проїжджає з противників. Ну, пізно. Ну, цей проміжок не має сенсу з двадцяти п'яти міліметровки стріляти. Взагалі ніякого. Тут можна когось побачити, але не видно. Тут що у нас? Наче як союзники нікого не повинні тут пропустити. Поїхали із Сейбриком. Це щось живе? Прикольно зробили спеціально ці надстройки, щоб нічого не було видно. Таке відчуття, що от реально роблять карти чисто заради того, щоб люди страждали, щоб їм було некомфортно від карт. Напевно, вони б хотіли швидше прокачатись і задонатити. А іншої логіки ось таких моментів спеціального засирання карт я не бачу. І щоб, ну, щоб людям було дискомфортно, щоб вони хотіли менше грати в тундру і більше донатити, правильно? От що в цьому бою робити, я не знаю. Ну, поїду я вперед. Ну, більше ніяких... Не хочеться вже грати, якщо чесно, в цьому бою. Ага, він інвульний. Ну, майже ваншот. Перший постріл він просто дав, не прицілившись, і попав мені в двигун. Ну, а другим, звичайно ж, він мене забирає. Д М тринадцять, до речі. Одним з найгіршим по параметрам е, дамагу снаряду. Так, і тут також начебто фрагу не зробили. В топ, вниз списку, без різниці. Тупо без різниці. Вас всі бачать, тому що у вас величезні розміри, тому що у вас над баш, на башті надстройок мільярд.
Вас всі бачать, вас всі помічають. А якщо за вас немає радянської команди, тобто ніхто не їде, хоча на цих берегах також совки не їдуть, то взагалі без шансів. Так, далі по мінусам. Як ви могли вже помітити, дамаг снаряду і скорострільність. Одна з найгірших гармат е, в автогармат в плані скорострільності із таких середньокаліберних. І це при тому, що у нас найменший калібр, <clears throat> по суті. У цих БРах уже всіх тридцятки, сороковки у шведів, у п'ятдесят сім міліметрів і сімдесят п'ять міліметрів у тих же самих деривацій, і біглі, і біглей я не рахую, тому що це вже більш великий калібр для автогармати, ті ж самих С Т В Л. Але у всіх тридцятка, у всіх сороковки, у нас двадцять п'ятка. От і думайте. <clears throat> Вже через цю машину голос зірвав. Ну, в принципі, от дуже-дуже ця машина справляється з одним. Це принести противникам фраг. До речі, попрошу глянути на кілкам, о, кілчат. Всі фраги, всі фраги по союзникам. Всі фраги по союзникам. І от е, пристроїти як цю машину? Де-небудь куди-небудь приїхати і чекати, поки противники винесуть союзну команду. І потім з вимкненим двигуном чекати, поки хтось прилетить. Це союзний гелікоптер. Ага. МБТшка померла. От не зрозуміло, чи на жаль, чи на щастя. Напевно, на жаль. Це союзника труп. І якщо в ті ж саме дериваті хоча б якісь шанси, щоб швидко знищити противника, то в нас, на жаль, навіть шансу нема. Ну, хіба таку картонку, знаючи, де вона, де в неї Б К. Хіба що так.
Тут далі їхати не можна. Прям за мікросекунду мене побачив десь на базі. Ну, зрозуміло, коли тобі потрібно десять хвилин, щоб знищити одну ціль, по ній стріляючи, і весь час стояти її цілити, то це зрозуміло, що тебе помітять рано чи пізно. Ну, один фраг є. Один фраг уже є по БМДшці. Гра нас нагородила, за скільки боїв ми вже зіграли. Так, проходитись будемо далі по мінусам. Живучість, сказав, постійні ваншоти. Далі, рухливість, сказав, ми одні з найповільніших на цьому БРі. Далі про рандомність цих штук сказав. Ракет, про те, що ви можете стріляти тільки зупинившись, також сказав, на відміну від всіх інших танків, проти яких ви граєте, які можуть ракети, ті ж самі совки, запускати на ходу на швидкості шістдесят-сімдесят кілометрів на годину. Дамагу в снаряду немає, скорострільності хорошої немає, калібр найгірший, пробиття всього-навсього сто міліметрів впритул. Я, чесно кажучи, дуже важко знайти хоча б якийсь плюс. От я от в голові собі перебираю. От в плані геймплею плюсів нуль. Ну, я зараз от сюди, от звідси вийду і помру. Те, що є кришебійки, ну, в принципі, модно, стильно, молодіжно. І що? Ну, є кришебійки, і що? Похуй. Ну, це ж не тридцятка радянська, що вибиває гармату з першого пострілу. Ой.
Це ж не радянська тридцятка, що з першого пострілу гармату вибиває. Так, як це можна закрити швидше? Я не хочу на це дивитись просто навіть. І ніяк ти не закриєш це. Ну, з вигляду прикольно, але для того, щоб з вигляду цієї машини любуватися, не потрібно її качати. Щоб ви розуміли, з, з боїв п'ятнадцять до цього я зіграв, до запису цього ролику, все те ж саме було. Все було те ж саме. Ну, хіба що кидало трішки краще. Один єдиний раз кинуло вниз списку, от поки ми грали, вже скільки разів закидувало. Ти не встигаєш, щоб зайняти позицію найпершим, щоб птуром стріляти, тобі потрібно майже зупинитися, ще потім він починає розкладуватись, скільки секунди, півтори, дві. Надстроєк над, над баштою мільйон, і вони всі противникам видно через бліки, тобто вас помітно, розміри. Браунінга немає. Ну, це таке вже, просто щоб ви знали, що немає Браунінга на американській машині. І фану взагалі ніякого. Фану взагалі ніякого. Ти на ті ж самі біглі. Ну і дуже агресивні противники часто попадаються по одній простій причині, ну, тому що вони знають, проти кого вони бачать, що бредля взагалі виїжджають, і не, ніхто не соромиться виїжджати. Ну, це як ви, наприклад, виїжджаєте на Тигрі першому або на Тигрі другому проти якого-небудь Л тридцять три. Ви знаєте, що він вам нічого не зробить. Тому і противники такої ж самої філософії притримуються. Навіщо боятись того, хто тобі нічого не може зробити? Цей сховався. Тут немає сенсу на рахунок кришебійок задумуватись. Міська карта.
Я намагався від, на яких-небудь величезних картах відігрувати від кришобійок, але в чому суть? В тому, що я вже і казав, що вас тупо видно все рівно в рельєфах цих. Тому яка то й різниця. Вибий гармату, будь ласка, гра. Дозволь мені зробити те, заради чого люди, напевно, і хочуть на таких машинках пограти. Похуй, максимально. Навіть гармата не вибивається. Ну, я думаю, я, в принципі, вже сказав про цю всю, про цю машину. Сенса від неї в Вартандері тупо нуль. Туп, ну, як, є сенс противнику віддати очки відродження, щоб противник швидше на ядерку набив, хіба що або на льотку. Хіба що для цього. От в цьому плані машина досить непогано себе показує. Те ж саме я хочу сказати, по-перше, здавалося б, легендарна машина в реалістичному плані, в плані історичному. Машина легендарна. Але скільки ви цих машин бачите в рандомі? Ну, можливо, зараз і люди спробують на ній викатити, щоб зрозуміти, наскільки вона погана, і, і Б Р в цьому ніяк краще їй не допоміг бути кращою. Зміна Б Р, пониження. Можливо, зараз люди і трішечки пограють на ній. Другим, третім піком брати, а сенс? Якщо ти все рівно другим, третім піком потрібно брати машину, яка швидка. Бредля не швидка, або малопомітна. Якусь малопомітну брати машину. Бредля не малопомітна. Тому таке. І навіть коли ти дуже-дуже рідко зустрічаєш цю машину в рандомі, все рівно ти просто посміхаєшся, тому що знаєш, якщо ти проти себе її бачиш, тому що ти знаєш, що це халявний фраг. Ну, в цьому випадку так, досить хороша машина, якщо вона проти тебе. Тому таке, народ. Покрутити в ангарі, пороздивлятися, як вона виглядає, це лайк, це плюс. Грати на тій машині, це дізлайк, не потрібно. Я думаю, що по-любому вам огляд в плані інформативності сподобався. Ви на очі побачили на свої як ця машина грається, як вона буде гратися в будь-яких руках. Ну, по-перше, нормальні люди, хороші гравці на ній не будуть грати. Навіщо? Навіщо там, якщо хтось статодрочер, навіщо зливати статку? Якщо хтось там колекціонер, навіщо брати цю машину, якщо є бредля, навіть за Америку, що тут цікавіше є? ікс ем вісімсот Т, будь ласка, ікс ем двісті сорок шість, будь ласка. На сьомому рангу там кожен танк краще. Тому це вже така історія. Не качайте, не купуйте, грати, не грати, вирішуйте самі. Краще пропустити, особисто моя думка. Якщо вже дуже хочеться, спробуйте ранню бредлю. Хтось каже, вона трішки краще. Мені також вона не подобається. Навіть якщо їй дати бе ер шість і три, все рівно дуже хорошого нічого ця машина не зможе показати в боях. Грайте на хорошій техніці, грайте на, навіть якщо техніка і унікальна, грайте також на більш-менш хорошій техніці. Намагайтеся отримати задоволення, не переживайте, якщо, як, наприклад, я, якщо у вас щось не виходить в тундрі і не тільки. Побачимося з вами в наступних відео та на трансляціях, де ви також можете побачити, як техніка реально себе поводить в боях. Можете задавати там свої запитання в чаті. Напишіть в коментарях, чи взагалі вам хоча б якась машинка з автогарматою останнім часом подобається, якщо чисто на автогарматі грати і там не спайками когось закидувати. Також дуже цікаво ваша думка. Ну, про Термінатор не пишіть, бо можу вас забанити. Побачимося в наступних відео та на трансляціях.